Днями на промайданчику Рівненської АЕС відбулося масштабне практичне відпрацювання, в якому були задіяні десятки працівників та спецтехніки, загальностанційне протиаварійне тренування. Мета – перевірка готовності та відпрацювання дій при виникненні радіаційної аварії і ліквідації її наслідків. Генеральний директор РАЕС Тарас Ткач зауважив, протиаварійне тренування є важливою складовою безпечної та надійної роботи атомного об'єкта.
Персонал відпрацював добре. Ми також, крім свого персоналу Рівненської, залучали до тренування персонал аварійно-технічного центру. Крім того, ми застосовували вперше спеціально розроблене програмне забезпечення, яке покращувало роботу інформування між кризовими центрами. Персонал показав свою високу готовність до дій у разі виникнення таких ситуацій, які, на жаль, можуть зараз виникнути.
Такі тренування проходять систематично, відповідно до затвердженого графіка. Тема поточного – комунальна аварія на Рівненській АЕС. За умовним сценарієм дії відбувалися з урахуванням реалій сьогодення, коли в Україні триває повномасштабне вторгнення російських окупантів. В межах тренувань атомники вперше відпрацьовували процес евакуації не тільки із санітарно-захисної зони, а й з міста. Були розгорнуті та активовані два пункти евакуації – збірний в інформаційному центрі Полісся та проміжний пункт евакуації на Сарненщині. Тут представники евакуаційних органів проводили облік та реєстрацію персоналу, формували евакуаційні колони, щоб відповідно до плану навчання доправити людей у безпечні райони.
Крім того, ми використовували в перший раз в тестовому режимі абсолютно нове наші власні розробки нашого СІТа програмне забезпечення, яке називається аварійне реагування, яке дозволяє більше інформації отримувати учасникам ліквідації аварії, бачити всю комунікацію постійно наочно і вносити всю поточну інформацію, яка, ну, може бути отримана із різних джерел.
Загальностанційне протиаварійне тренування проходило за участю членів штабу керівника аварійними роботами на майданчику, членів аварійних груп та бригад, персоналу філії В П РАЕС, Д С Н С, медиків, нацгвардійців, представників Держатомрегулювання на РАЕС. Фахівці аварійно-технічного центру акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» взяли участь у плановому протиаварійному тренуванні у складі тридцяти п'яти осіб та шести одиниць спецтехніки.
В ході тренувань відпрацьовано питання проведення радіаційної розвідки в межах санітарно-захисної зони АЕС. Також відпрацьовано питання проведення спеціальних інженерних робіт, спеціальних водолазних робіт, виконання е, дезактивації безпосередньо на майданчику атомної станції. Відпрацьовано е, сумісні дії з аварійними групами і бригадами, які є на станції.
Злагодженість дій та комунікацію відпрацьовували і медики, працівники здоровпункту та відділу охорони здоров'я Служби охорони праці Рівненської АЕС. Належним чином відпрацьовували ввідні за сценарієм протиаварійного тренування і представники другого державного пожежно-рятувального загону з охорони об'єктів та Національної гвардії України. Чіткість та послідовність дій усіх залучених до тренування працівників та служб свідчить про їх готовність до будь-яких викликів. В цілому під час тренувань енергетики показали злагоджену роботу та досягли поставленої мети. Про це говорили на нараді щодо результатів тренувань.
Сьогоднішнє тренування показало, що наша станція в цілому готова до надзвичайних ситуацій, починаючи від е, системи оповіщення і збору, закінчуючи виконанням всіх операцій по ліквідації аварії, забезпеченням комунікації, задіянням техніки і співпраці з зовнішніми організаціями, в даному випадку в нашому з аварійно-технічним центром. Тому я вважаю, що в цілому ми досягли цілі нашого тренування.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.